Так, сьогодні в нас субота. Куча кораблів. Там воно два. Там один. З сторони Ніколаєва нема. Людей просто уйма. Всі купаються і море тепле, мабуть. Я би це теж покупався, ні, не дозволяв мені здоров'я. Отака у нас ситуація тут. Так, у нас перекус, це на сто гривень ми купили. Така колбасятина. Сирокопчена намазочка. Хлібушок стільки по вісімнадцять гривень, мабуть. Якийсь їхній місний тут. Ага, да місний хлібушок місний. Оце так.
Господи, де яка хвиля. Це ще зараз диви.
Ох, сьогодні волна. Волна серйозна. Людей куча. Жарко. Дуже жарко. Ну така мутновата вода. Хтось шльопка потеряв. Плава. Ну, мужик поїхав з колоночкою. <laughs> Приколіст, конечно. Електроскейти вже якісь їздять. Ворона бушує, ось. На кота погана реакція в неї.
Кота лякають чи що?
Голуб там.
Людей куча, куча людей. Пляшки, пляшки знімай. <laughs> Ой, це камера така залапана. Саксофоніст. Клянчить, клянчить бабки.
Я такой.
Чоловік. А на що він клянчить, інтересно, просто чи? Чи на З С У?
Та ні, не написано.
Так, ось ми в такому буфеті заказали два супи. На вісімдесят одну гривню, мать би його.
сорок гривень виходить.
Отаке заведення у нас. Це буфет обичний, столова. І це ще по скидці, по скидці. Картоплі нема, да?
Та трохи там щось ковбаса якась.
Трошки картопля є. Ну, чисто на пробу, потому що жиденького надо тоже употреблять. Все. Короче, що я можу сказати? Це херня. Юшечка обична. Так, це типу такий фуршетний стіл тут. Шведський стол, короче. На зніме ціни. Ну.
Ой, тут усе по п'ятдесят п'ять гривень.
Походи, познімай нам.
Все. Все таке. А тут вже дорожче. М'ясо. Так, тут супи. Все сирний, без нічого. Повигрібали, бо тут усю картоплю, салямі, сир повигрібали, мабуть. Так. Там воно салати теж по п'ятдесят п'ять гривень.
Так. Тут піца така з тіста, одне тісто в піці.
Показала?
Угу.
Мороженое дитяче п'ятдесят гривень стоїть. Ну, коротше, це ніхрена не дешеве заведення. Даже і мінус тридцять скидку не дешево.
Ну, таке да. Морозиво тут все. шістдесят гривень. Саме дешеве, мабуть, тут ось по, по п'ятдесят гривень цей пломбір. Лід п'ятнадцять гривень. За воду тупо. п'ятнадцять гривень. Так, ідемо на виход.
Бо ще скажуть, уберіть камеру, уберіть камеру.
Не скажуть. А там тютеньки почем буряк.
Все, та це вже п'ян почала вилазити, треба додому йти. Бачиш, готові всі.
Туди.
І рачки там повзають, і рачки повзають.
А ось така виявляється житочка.
Сюр, о, товариш пішов. <laughs> Так. Пішли, бо тут жінки зажигалочки, бач?
Угу.
<laughs> Оно, там б'ють грушу, там жінки.